Вітаємо! Сьогодні ми, ну, зануримося в аналіз однієї досить такої інтригуючої штуки, яка зараз набирає обертів – vibe coding.
Так, привіт. Концепція дійсно цікава.
Ми маємо різні матеріали, статті, якісь дослідження, думки спільноти, і всі вони, ну, ніби говорять про новий спосіб створювати софт.
Спосіб, що більше керується, скажімо так, інтуїцією, відчуттям і, звісно, допомогою ШІ, менше традиційного коду.
От саме наша мета сьогодні – спробувати розібратися, що це взагалі таке. Чи справді можна отак на вайбі щось робоче створити?
І чи відкриває це якісь нові можливості для людей, які, ну, скажімо, ніколи не кодували?
Так, спробуємо витягти головне з того, що маємо. Отже, почнемо з терміну vibe coding. Звучить, ну, трохи неконкретно, еге ж?
Еге ж, є таке.
Якщо спробувати пак, знаєте, простими словами, це що? Виходить, я просто описую, що хочу отримати, ну, звичайною мовою, а ШІ, яка ж там велика мовна модель, бере і перетворює це на код.
Е, по суті, так. Це, знаєте, справді сигналізує про зміну підходу. Акцент зміщується.
З чого на що?
З синтаксису, тобто правил, як писати код, на семантику, на сенс того, що ми хочемо. Тобто не стільки давати детальні інструкції, скільки висловити намір.
Ага, типу, я хочу, щоб воно робило ось це.
Саме. Мабуть, звідси і оце вайб-кодування, за відчуттям, за потоком. Процес стає більш таким інтуїтивним, експериментальним. Андрій Карпаті, здається, ще у дві тисячі двадцять п'ятому влучно сказав,
Що він сказав?
що найгарячіша нова мова програмування – англійська, ну або будь-яка інша людська мова, якою ми формулюємо запит до ШІ.
Хм, цікаво. Це ж тоді змінює сам процес мислення розробника, чи не розробника. Але ж це не просто розмова з комп'ютером, потрібні якісь інструменти, джерела згадують цілий набір.
Безумовно, це не магія, це технології, і вони розвиваються в кількох напрямках. Є вже, ну, відносно звичні ей ай-асистенти, чат-боти типу ChatGPT, Claude.
Ті, яких можна просто попросити «напиши мені шматок коду для…»
Так, але що, як на мене, цікавіше, це інтегровані середовища розробки, ай ді і, які вбудовують ШІ глибоко всередину. От Cursor, Windsurf або той же ві ес Code з GitHub Copilot.
Тобто вони не просто відповідають, а якось працюють з усім проектом.
Саме так. Вони бачать весь контекст, файли, структуру, і це дозволяє їм давати значно релевантніші поради, генерувати код, що вписується в загальну картину.
Окрім ай ді і, що ще є?
З'являються спеціалізовані веб-платформи. От Lovable, наприклад. Вони кажуть, що можуть створити цілий фронтенд, навіть з базою даних і автентифікацією, за одним детальним описом.
Ого, це ж ідеально для швидкого прототипування, мабуть.
Абсолютно.
YourHair, Bolt New теж працюють схоже, прямо в браузері. А є й більш такі, знаєте, нішеві речі – SiteProd для WordPress чи Zapier Agents для автоматизації бізнес-процесів.
Зрозуміло. А як це все працює під капотом? Як слова перетворюються на код та ще й на якісь архітектурні рішення?
Ну тут варто згадати про так званий агентський ШІ – Agentic A I. Це вже не просто моделі, що генерують текст за запитом.
А що вони вміють?
Агентський ШІ може, наприклад, аналізувати файли проєкту, сам шукати інфу в інтернеті, викликати інші інструменти чи A P I, щоб виконати завдання. Він діє більш автономно.
Тобто він не просто виконує команду, а ніби розуміє задачу і сам шукає шляхи її вирішення.
Грубо кажучи, так, це вже ближче до справжнього цифрового помічника.
Це підводить нас до питання, хто і навіщо це використовує. Найбільше, здається, говорять про те, що тепер, ну, ледь не кожен може стати розробником. Наскільки це правда, згідно з джерелами?
Ну, знаєте, джерела показують, що це справді знижує поріг входу. Люди без формального досвіду в програмуванні тепер можуть створювати якісь прості, але цілком функціональні речі.
Наприклад.
От є кейс, описаний W P Beginner. Людина зробила сайт для сантехніка, використовуючи A I-інструменти для WordPress, без досвіду кодування. Це така, знаєте, класична демократизація технологій.
Тобто для якихось невеликих завдань це цілком робочий варіант.
Так, нерозробники можуть швидко зробити прототип ідеї або створити якийсь маленький інструмент для себе. Згадується приклад візуалізатора для розкрою фанери, зробленого через Claude.
Або щось зовсім просте.
Або зовсім просте секундомір, згенерований на YourCoderware чи Lovable, чи особисте портфоліо, сторінка з посиланнями типу Link in Bio. Для таких речей це працює.
Але ж, напевно, не тільки прості сайти. Джерела наводять і більш амбітні приклади, де засновники не були технічними фахівцями.
Дійсно. Наприклад, додаток DaddyTime. Він орієнтований на потреби батьків. Vibe Coding там дозволив команді швидко перейти від ідеї до продукту, зосередившись саме на користувацькому досвіді.
Це важливо. Фокус на користувачі.
Так, або Mixcart – сервіс, що робить з плейлістів Spotify фізичні листівки з Q R-кодом. Вони успішно зібрали гроші на Kickstarter. Це показує, що унікальні ідеї можна реалізувати, навіть не будучи гуру програмування.
Гаразд, з нерозробниками більш-менш зрозуміло. А що це дає досвідченим програмістам? Чи не стається, знаєте, такою собі милицею, яка заважає?
Для досвідчених розробників це, скоріше, інструмент для прискорення.
Джерела кажуть, що ШІ добре бере на себе рутину.
Яку саме рутину?
Ну, написання базової структури проєкту, так званий бойлер-код, генерація тестів, документації, допомога в пошуку помилок, дебагінг. Це все звільняє час програміста.
Щоб він міг зайнятися чимось складнішим.
Саме так, складними архітектурними рішеннями, оптимізацією, чимось, де потрібен саме людський досвід.
Є ж чудовий приклад з блогу Microsoft. Джеймс Монтемагно, відомий подкастер.
Так, чув про цей кейс.
Він використав GitHub Copilot з новою моделлю Claude, щоб буквально за хвилини створити аналітичну платформу для свого подкасту.
Просто описав, що хоче.
Так. Сказав, що має C S V-файл з даними і хоче красивий веб-сайт для візуалізації пошуку та аналізу тем. І ШІ сам обрав технології React, TypeScript, Tailwind, Recharts і згенерував робочий проект. Каже, перша версія була готова за п'ять хвилин.
Вражає. І це ж стосується не лише вебу. Фахівці з даних теж знаходять застосування. Є концепція Vibe Analytics.
Це аналіз даних через звичайні запити?
Саме так. Аналіз даних, ставлячи запити природною мовою. Або можна описати бажаний E T L pipeline, знаєте, для перенесення та обробки даних, і ШІ згенерує код, чи попросити зробити дашборд для візуалізації.
Виходить, що роль людини справді змінюється. Менше ручного кодування, більше чого? Формулювання візії, постановки завдань.
Схоже на те, людина стає ніби таким креативним директором або проектним менеджером для ШІ виконавця.
Це дійсно схоже на демократизацію, про яку ви казали, зниження бар'єру входу.
Так, але, звісно, це лише одна сторона медалі. Є і інша.
Так, історії успіху – це добре, вони надихають, але чи не є ці приклади радше винятками? Чи можна системно створювати щось цінне, що приносить реальні гроші, використовуючи vibe coding? Джерела наводять кілька кейсів, які нібито доводять, що так.
І ці кейси, знаєте, цікаві тим, що вони часто дуже прості по суті. От Пашу Ечара, платформа для індійських фермерів.
Що вона робить?
Допомагає замовляти корм для худоби. Сайт зроблено місцевою мовою, він максимально простий, функціональний, без якихось там дизайнерських викрутасів. Але він вирішує конкретну проблему для конкретних людей.
І який результат?
Одразу після запуску проект вийшов на дохід десь три тисячі сімсот доларів на місяць.
Ого! Тобто не обов'язково створювати щось суперскладне технологічно.
Зовсім ні. Ось ще приклад. A I Prompt Generator від Fidoya. Простий інструмент, зроблений за тиждень з Claude та Cursor.
А він що робить?
Допомагає людям формулювати кращі запити до ШІ. І цей, здавалося б, маленький сайт приносить понад тисячу доларів на місяць з реклами.
Тобто маленька утиліта, яка вирішує вузьку проблему.
Так. Або things крапка in – туристичний гід, який просто ранжує місця за відгуками в Google Reviews і заробляє на партнерських посиланнях.
Чи Giggles – соцмережа для Gen Z, теж зроблена вайб-кодінгом. Її успіх пояснюють саме розумінням аудиторії.
Що ж тоді об'єднує ці історії? Якийсь секрет успіху є?
Якщо аналізувати, то вимальовується кілька речей. По-перше, завжди є чітке розуміння проблеми і аудиторії, для кого і навіщо це робиться.
Це основа основ, так би мовити.
По-друге, дуже детальні й конкретні запити до ШІ. Не абстрактне «зроби мені красиво», а чіткий опис функціоналу, вигляду, поведінки.
Тобто якість промпту – це ключове.
Абсолютно. По-третє, фокус на користі для юзера, а не на технічній складності. По-четверте, часто ці ідеї перевіряли ще до початку розробки. І нарешті розуміння, що простота – це сила.
Отже, виходить, що успіх тут більше залежить від продуктового мислення, від вміння чітко ставити завдання ШІ, ніж від віртуозного коду.
Схоже на те, принаймні для таких от проєктів. Глибоке розуміння проблеми та аудиторії виявляється, ну, важливішим за технічну витонченість.
Гаразд. Але попри ці успіхи все одно є певний скепсис. Ну, звучить аж надто добре, щоб бути правдою без якихось «але». Де ж ті самі підводні камені, про які попереджають джерела?
Їх чимало і вони досить серйозні. Найперше – це, звісно, якість коду. ШІ може генерувати код, який наче працює, але містить приховані логічні помилки.
Які потім важко знайти.
Особливо, якщо ви самі не є досвідченим розробником. Також проблеми з продуктивністю. ШІ часто оптимізує під коректність запиту, а не під ефективність. Як воно буде працювати під навантаженням – це питання.
Джерела згадують термін A I-slop, типу ШІ-мотлох.
Так, ШІ-мотлох – низькоякісний, шаблонний, часто надлишковий код, який виходить через нечіткі запити. Такий собі цифровий шум, який потім, ну, дуже важко підтримувати.
Це одне. А що ще?
Чи найбільша проблема, на яку вказують експерти, це безпека, вразливості?
Оце серйозно.
Дуже серйозно. ШІ не мислить як хакер. Він може згенерувати код, який формально працює, але має дири, S Q L-ін'єкції, X S S, проблеми з авторизацією та що завгодно.
Є реальні приклади.
У спільноті розробників D V Community є історії, коли доводилося терміново все переписувати, бо згенерований ШІ код був просто небезпечним. Це величезний ризик, особливо для нерозробників, які можуть і не помітити загрозу.
Так, це справді тривожно. А якщо дивитись трохи далі? Підтримка, масштабування таких проєктів.
Тут теж питання, ШІ може нагенерувати роздутий код, code bloat, який важко читати, важко змінювати. Якщо проект росте, внесення змін може стати кошмаром.
Чому?
Бо ШІ міг якось зімітувати реалізацію без чіткої архітектури. Є так звана проблема останніх тридцяти відсотків.
Це як?
ШІ чудово справляється з базою, з рутиною – це умовно сімдесят відсотків роботи.
Але довести все до ладу, оптимізувати, розібратися зі складними випадками, забезпечити надійність – ці останні тридцять відсотків все ще вимагають глибокого людського втручання, досвіду.
Тобто є ризик створити щось, що працює зараз, але потім його неможливо буде розвивати. І ми навіть не до кінця розуміємо, як воно там всередині влаштовано.
Саме так. Втрата прозорості, втрата контролю – це реальна проблема. До того ж, є прихована вартість.
Вартість?
Так. Розробка може здатися дешевшою, але неефективний код може потім призвести до шалених рахунків за хмарні ресурси. От у блозі Scalable Human був приклад.
Розкажіть.
ШІ реалізував автозбереження через запис до бази даних кожні п'ятнадцять секунд. Для одного юзера дрібниця, але якщо у вас тисячі користувачів на A W S чи Azure, це виллється у величезні витрати.
Зрозуміло. Картина, значить, така неоднозначна. З одного боку, швидкість, доступність, нові можливості. З іншого – ризики якості, безпеки, підтримки, як тоді бути, як вайбити правильно. Є якісь поради в джерелах.
Ключове слово, яке проходить через багато джерел, це усвідомленість і контроль. Не сприймати ШІ як якусь магічну паличку, а як інструмент.
Тобто не розслаблятися.
Точно. Починати радять з малих, простих проєктів, щоб, так би мовити, набити руку, зрозуміти процес.
І бути максимально конкретною у запитах. Так, це вже згадували.
Шансів, що ШІ понесе кудись не туди. Дуже важливий ітераційний підхід.
Тобто зробив – перевір.
Саме так. Описати, згенерувати, дуже ретельно протестувати, уточнити запит і так по колу. Не приймати перший результат за істину.
Тестування тут виглядає просто критично важливим.
Так. І не лише функціональне тестування, а й перевірка на можливі проблеми з продуктивністю та особливо безпекою. Також радять встановлювати обмеження для ШІ.
Обмеження – це як?
Ну, вказувати пріоритети. Наприклад, цей код має бути безпечним передусім. Або оптимізуй з точки зору вартості хмарних ресурсів. Або використовуй саме цей фреймворк. Деякі інструменти, як той же Cursor, дозволяють задавати такі правила через спеціальні файли конфігурації типу Cursor Rules.
І, мабуть, найголовніше – не довіряти сліпо. Ставитися до коду, який видав ШІ, критично.
Саме так. Джерела радять ставитися до ШІ як до дуже талановитого, але, ну, дуже недосвідченого молодшого розробника, джуніор-девелопера.
Роботу якого треба перевіряти.
Перевіряти, рефакторити, покращувати. І, звісно, не забувати про базові речі – зберігати історію змін, використовувати Git чи щось подібне, навіть якщо ви не пишете код самі, а генеруєте його.
А чи потрібно взагалі щось знати про самі технології, якщо ШІ все робить?
Хоча vibe coding і знижує поріг входу, базове розуміння технологій, що лежать в основі, все одно, ну, дуже корисне.
Навіщо?
Якщо ви робите веб-додаток, розуміння основ H T M L, C S S, JavaScript допоможе краще формулювати запити, краще оцінювати результат, швидше знаходити проблеми. Також важливо обирати правильний інструмент. Якщо мета блог на WordPress, логічніше взяти інструмент типу SiteProd, що інтегрується з ним, а не генерувати все з нуля.
Тобто, якщо підсумувати ці поради, починати з малого, бути суперконкретним, тестувати, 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 ітерувати, ставити обмеження, перевіряти код і хоч трохи розуміти, що відбувається під капотом. Людський нагляд і відповідальність – це ключ.
Абсолютно. Vibe coding – це радше про співпрацю, людина плюс ШІ, а не про повне делегування відповідальності машині.
Це підводить нас до кількох таких, знаєте, фундаментальних питань. От чи може ця інтуїція та допомога ШІ справді замінити роки досвіду кодування? Особливо для якихось складних систем.
Ну, джерела схиляються до думки, що ні, не повністю. ШІ – це неймовірно потужний помічник, так, каталізатор. Він може взяти на себе величезну частину роботи, особливо рутинної. Але...
Але.
Але глибоке розуміння архітектури, досвід вирішення складних, нетривіальних проблем, вміння передбачити наслідки рішень у довгостроковій перспективі – це все ще залишається за людиною. Для побудови дійсно надійних, масштабованих, безпечних систем досвід поки що, ну, незамінний.
А як щодо нерозробників? Наскільки далеко вони можуть зайти з цими інструментами? Чи є якась межа, за якою оцей вайб вже не працює?
Межа, безумовно, є. Вони можуть створювати функціональні прототипи, прості сайти, невеликі інструменти, як ми бачили, навіть успішний мікробізнес запустити. Але...
Але знову але.
Але розробка складних систем, де високі вимоги до надійності, безпеки, продуктивності – це все ще потребує глибоких інженерних знань. Тут одним вайбом вже не обійтися.
І ще одне важливе питання про якість. Чи не призведе масове використання vibe coding до загального зниження якості софту, до навали того самого ШІ мотлоху?
Ризик такий існує, звісно, якщо підходити до цього, ну, безвідповідально. Якщо генерувати код і одразу випускати його в продакшн без ретельної перевірки, тестування, рефакторингу, то так, якість може постраждати, буде більше помилок, більше вразливостей.
А якщо підходити відповідально?
А якщо використовувати ШІ саме як помічника, чий результат ретельно контролюється, то vibe coding може навпаки прискорити розробку окремих якісних компонентів. Це може звільнити ресурси розробників для більш важливих завдань.
Все залежить від процесу, від культури розробки.
А як це все співвідноситься з рухом no-code чи low-code? Це просто наступний крок чи щось інше?
Це виглядає як еволюція. Еволюція low-code, no-code підходів, яка ще більше стирає межі. Vibe coding робить створення софту ще доступнішим, бо дозволяє використовувати природну мову як інтерфейс.
Але це не повна відмова від коду.
Ні, код все одно генерується під капотом. І що важливо, це не усуває потребу розуміти логіку, структуру даних, принципи роботи системи. Це радше новий спосіб взаємодії з кодом. Людина більше фокусується на що зробити, а ШІ допомагає з як.
Що ж, підсумовуючи наш сьогоднішній глибокий аналіз матеріалів, Vibe Coding – це, ну, однозначно захопливий напрямок.
Безперечно.
Потенціал для прискорення розробки, для зниження порогу входу, для реалізації якихось креативних ідей величезний. Ми бачили приклади, коли люди без глибоких технічних знань створювали цілком життєздатні проекти.
Водночас не можна ігнорувати ризики. Якість коду, безпека, складність підтримки, масштабування – це реальні виклики. Вони потребують уваги. Vibe coding – це не срібна куля.
А що це тоді?
Це потужний інструмент, який вимагає вмілого, критичного і, головне, відповідального використання. Людський контроль, людський досвід – вони залишаються незамінними, особливо для складних систем.
Тож ключ виходить у пошуку балансу – використовувати силу ШІ, щоб швидше втілювати ідеї, робити технології доступнішими, але...
Але не втрачати контроль, критичне мислення та відповідальність за те, що ми створюємо.
Цікаво.
І, можливо, це привід замислитися над майбутнім самої професії розробника, от оскільки ШІ бере на себе все більше рутини.
То що тоді залишається людині?
Чи не стане справжнім мистецтвом розробки майбутнього не стільки вміння писати ідеальний код, скільки здатність чітко формулювати бачення, ставити правильні питання інтелектуальним системам і ефективно, так би мовити, диригувати цією співпрацею для досягнення справжньо амбітних цілей.
Дуже цікава думка наостанок. Дякуємо всім, хто був сьогодні з нами під час цього аналізу Vibe Coding. Якщо вас зацікавила ця тема, шукайте більше матеріалів, більше обговорень у спільноті DataZen.
Так, долучайтеся.
І, звісно, будемо дуже вдячні за ваші відгуки, за ідеї для майбутніх розборів. Запрошуємо також відвідати DataZen Top, там є статті, анонси подій, інший контент від нашої спільноти.
Дякуємо за увагу.
До нових зустрічей!